Так, сьогодні думаємо поставити каркас тут. Не зашиваємо, хочемо зрівняти його, перевірити, щоб він був в одному створі все, щоб не було пройобів. Роботи, грубо кажучи, залишилося дня на два, але все не можемо робити. Получається, що тут виводи не зробили під е, цей самий гігієнічний душ. Потрібно зрозуміти, що закладними. Так, зашили спальню, повністю закінчили.
Центр їх.
Е, кидаємо вату, виставили каркас коридор,
Ні, сюди. Да, вон, бачиш, як я вивів між цим.
кухня, почали зашивку, поставили лінійні, е, ті, е, магнітні світильники, відкоси зробили в нішах. Тут майже поставили каркас, не вистачає цедешок. Санвузол маленький, не вистачає тіньового шва, цедешок. І санвузол великий. Не ставили, потрібно зрозуміти, як стане направляючи на двері. Так, що потрібно ще нам зробити? Получається дошити вітальню, доставити каркас. Оце вже просто вату запихнути і зашити гіпсокартоном, не, не вистачає профілів. Дошити стінку в санвузлі, у нас не зробили виводи. Получається на гігієнічний душ і стелю зробити. Так, зашити коридор, зробити ящик, під ящики ростика конструкцію. Також зашити в санузлі. Ну тут незрозуміло, потрібно, щоб поставили направляючу на двері.